Шість відповідей на запити депутата обласної ради. Формат відповіді — це десь один із них це 68 сторінок, де абсолютно дана відповідь на ті всі запитання, які прозвучали. Щодо конкретики, міжнародні інвестиційні форуми. Так, ми дійсно повинні рекламувати область, ми дійсно залучаємо для їх участі інші держави, торгові місії. У 2010 році у нас приймало участь 15 держав у міжнародному інвестиційному форумі. Цього року у нас приймало участь понад 20 держав. І для того, щоб оцінити ефект, напевно, ми повинні оцінювати результати зовнішньоекономічної діяльності і показники залучення інвестицій. За 2010 рік у нас обсяг залучення інвестицій в область зріс на 44%. Вищі темпи продемонструвала лише Запорізька область. Цього року за 9 місяців ми маємо приріст інвестицій на рівні 21%. Це все йде у порівняльних цифрах. Тобто темп залучення є доволі високий. Крім того, в області значними темпами зростає залучення капіталу від нерезидентів у підприємства з іноземними інвестиціями. Ці кошти надходять як кредитні кошти, освоюються підприємствами і відповідно обліковуються потім як внутрішні інвестиції. Так от, якщо ми мали у 2009 році капіталу нерезидентів десь в межах 88 мільйонів гривень, то сьогодні ми маємо понад 160 мільйонів гривень інвестицій, які обліковуються як залучені від нерезидентів, крім прямих іноземних.